Містобудівне законодавство, уведене в дію в 2010 році, вимагає, що кожен населений пункт повинен мати діючий генеральний план.
З 1 січня 2013 року заборонено будь-яке будівництво, будь-який розвиток при відсутності генерального плану. Тому цей документ наскільки нагальний, що просто немає можливості вже далі кудись відтягувати чи не виконувати цю роботу.
Незважаючи на те, що на виконання цих робіт потрібні відповідні кошти, без затвердженого генерального плану міста Українки та села Плюти не обійтися, аби і в подальшому населені пункти активно розвивалися.
Українська міська рада замовила виконання вказаних робіт, це і коригування генерального плану міста Українки, і коригування генерального плану села Плютів. Є заключені на сьогоднішній день відповідні угоди, виконано вже певну частину робіт. На сьогоднішній день ми доходимо до стадії необхідності проведення обговорення саме генерального плану.
Проведення громадських слухань необхідно зібрати всі зауваження та пропозиції щодо генерального плану. Законодавством передбачено, що після надання виконавчому комітету певного пакету документів потрібно протягом одного місяця провести громадські слухання.
Потім вони мають на засіданні, на громадських слуханнях обговорюватись і погоджувальною радою або враховуватись ті положення, які відповідають законодавству, ті пропозиції, або їх аргументовано відхиляти.
Громадські обговорення відбудуться уже найближчим часом.